Бавиться понимать, но если какие-то ошибки, чтобы поменять название. Давай, давай, давай. Чтобы поменять название канала, вот есть карандашик, нажал карандашик, есть написал,
Булінг Микола, 22-й Шихов Ігор. І бачимо зараз в нас комбінують дуже класно рухаються гравці МХП на майданчику. Бачимо, Kentasy відбір вступає. Kentasy може спробувати пробити, але голкіпер останнім зі стандарту вдасться Kentasy спробувати відкрити рахунок, але чудовий удар до результату. Посилання також знаходиться під нашою трансляцією. Удар по воротах зараз Kentasy. Бачимо, відкриває рахунок в нашому матчі. Робить це гравець під четвертим номером.
Hey, you buy my shit, I want percentage. Yeah. Put you in your mouth like fucking dentist. Yeah. You never had a chance like an abortion. Pocket, you don't wanna play with me, that's forfeit. Oh shit.
Знов зараз шукає момент для удару, віддає передачу на партнера.
Wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence.
І що, відразу удар відбувається, буде відбуватися по воротах Kentasy. І таким чином будуть тримати в напрузі. Бабак передачу віддає на партнера, але там суперник намагався перехопити. Удар по воротах, Бабак не забиває. І будуть намагатися спробувати якимось чином пробивають по воротах. Бачимо, що падіння або професіональному гравцеві, який має втілити в реальність, який ми втілимо у нас, друзі, зараз кидання від голкіпера далеко вперед на партнера. Втрата м'яча зараз. І що? Підкат. І це штрафний удар буде зараз від гравців МХП. Удар по воротах від Семенова. Блокується 0. Одні хочуть відігратися, інші хочуть зберегти власне рахунок. Удар і зрівнює нас зараз колектив МХП. Рахунок і рахунок 1-1, друзі. 1-1. Рахунок в нашому матчі. Залишається ще близько 10 хвилин грати, тому зараз будемо бачити дуже багато атак, удар і 2! І 2-1 МХП виходить вперед в цій зустрічі, а забиває, якщо я не Нижче під трансляцію, тому спостерігайте, заходьте і проводьте час зі своїми друзями на найвищому рівні. І зараз удар по воротах і забиває нас знову МХП. І таким чином чи зможе реалізувати, на вашу думку, цей момент Семенов? Удар і гол. Прошиває голкіпера, пробиває ближче до центру, але голкіпер реагував, але дуже потужний удар. І удар відбувається, але поки що Kentasy залишається з м'ячем. Ще один удар, реалізацію 77-го номера. Удар і гол. Забиває в правий кут воріт, влучає зараз гравець. І таким чином рахунок у нас, друзі, 5-1. Ще не так багато часу залишається.